Всім привіт! І сьогодні хочу розповісти про один із модів Apollyon. А забігаючи наперед, хочу сказати те, що другого мода не буде, тому що там вилізло попередження про.
Я зараз спробую повиживати, він додає ось такого чудика. Я років 5 не ходив, навіть не підстригав. І ще такого селянина, який чомусь не живе. Але зараз спробую ще повиживати. Забаганий другий чудик. Такий самий. О, тільки не скоріше за все. О. Ну, монстрик, ти поки що пограби, а я погнав на світ виживати з тобою. А, ну, давай. Так, і ось я вже в новому світі. Так. Ну що, приступимо до добування дерева, і, наскільки розумію, цей челік, я не знаю, як його, Apollyon, виходить, може спавнитися вночі тільки, чи що. Я не розумію, тому що я його в креативному світі пробувала вдень спавнити, він не спавнився. Ну, значить, спробуємо дочекатися ночі, ну а поки що ще дерево добули, скрафтю верстак. Ну, далі все по стандарту. Дерев'яне кайло. Ну, в принципі, вже накопалися. Можна йти назад, в принципі. Крафтимо кам'яне кайло. Так, і треба ще на всякий випадок топор, сокиру скрафтити, тому що, ну, все-таки недружелюбний персонаж. Хоча в нього можна, в принципі, відбитися. Але що в мене? Отак. Далі змінила. Біжимо далі. Стоп, стоп. А, це так пісок там лежав. Я вже думала, що щось там якась будівля з берези. А ні, там. А що це за така будівля? О, це якийсь мод додає, я не знаю, що це. Ну що ж, відправляємося на дослідження. Мені здається так, що це реально мод додає, тому що це навіть не снапшот, щоб тут щось додавалося таке. Схоже на щось такого, схоже на щось такого плану.
А, ну так. Ось цей той селянин. Сусіди ремонт роблять. Ну, тут щось на англійській. Дві сторінки. Ой. Ой. <laughs> Ну добре, вже щось написала. Те саме. Ой. Це схоже на якусь церкву. Ну, лута нема, значить можна йти. Так, треба зачинити свої двері. Мені здається, що там, в принципі, просто якась історія розказується. Дуже глибока печера, звичайно. Так, ну що ж. Побігаю поки що по березовому лісу, треба ще добути щось поїсти, так можна і з голоду померти. Да. До речі, ось голова так розположена. Серед камню, до речі, дивно. О, кури. Дякую. Схоже, якийсь бог на мене сокира випала. Бо я начебто її не нажимала. Дивно. Біжимо далі, пошуки пригод. Так, якщо зараз курку, можу отруїтися. Другим м'ясом я, в принципі, не отруюся. Ось поросята. Milka. Так. А, треба поїсти тут. Ну, даже не цей Наполеон чи Apollyon не вб'є. Короче, правильно, як цей мод називається правильно? Мод називається Apollyon. Apollyon. А персонаж сам як називається? Цікаво. Пожалуй, спустимося в роз'ємчик цей. Цікаво, скільки там часу? А ну сонце вже сідає. Скоро зустрінемо цього Аполлончика. Так що. О, селище. Так, ну. Угу. Ну, зробимо просто так перестрибнемо. Зараз в селище добіжу. Там можна буде і кімарнути. А хоча ж там можна буде Наполеончика побачити цього. Так що треба трохи почекати. О, риба. Фанат риби. Ну, я стрільнемо. Дві кузні. Не ж. Я сподіваюсь, буде на українській кузні. Чи це на російській, не знаю. Ага. Ну, в принципі, перший день, перша ніч можемо от Наполеончика попробувати захиститися. В принципі, там. Треба. О, відро води. Дуже корисна річ.
Як завжди, нічого. Смарагди. Ліжко заберу. Ну, якщо буде вже дуже страшненько відбиватися від цього Наполеончика, то, значить, будемо спати. До речі, я його називаю Наполеон, тому що, ну, це якась у мене перша асоціація. А з Наполеоном. Спробую приручити коня. Не з першого разу. На. Кінь. О, все. Не так. Ну, стрибай не високо, як завжди. Кінь. Малюху черепашка, ну, в принципі, можна злазити. Треба щось пожарити, але нічого. Допустим, це не так. Чик, чик. Готуємося до крепкого сну, якого у нас не буде. Будемо ловити Наполеончика. До речі, цей Наполеончик може так конкретно покусати. Ну, це не страшно. Це ж не Херобрін. Прижить можна, в принципі. Ну, зроблю штани. Такі хороші собі зроблю штани. Так, селяни всі розбігаються, тут скоро наступить ніч і прийде Наполеон. До речі, він повинен до мене телепортуватися. Картопелька. Я уявляю, такий Наполеон цей Apollyon в хату заходить такий: "Ну що, доброї ночі". Типу на чашечку кави чисто зайшов. Так. Коня треба поближче до своєї бази перевести.
Так. Ну що, зараз селяни не будуть спати. <coughs> Ну, а я, ясне діло, що не буду спати. Буду чекати Наполеончика. А стоп, а тут є скриня взагалі? А, ні, нема, нема. Все, нема. Нема. Можна йти. Ну так, ні, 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 ні. От, ось так. Не знаю. І отак. Все. <laughs> Що це тепер? Ноги обтерти. Так. Ну, і де ж мені тепер шукати його? Apollyon, Наполеона, Apollyon. Так, він повинен до мене телепортуватись, може, в глуху ніч, так би мовити, піти, там, де нічого не освітлено факелами, смолоскипами. <laughs> Піду, пожалуй, поки що в джунглі. Начався двіж парі. І зараз я на фоні такого вишневого дерева, це, ну, я просто знайшла другий окремий світ. І я вам повинна сказати, що другого мода не буде. А чому? А тому що, на жаль, цей момент у мене не записався, там просто чорний екран, тільки є звук, але його я вже вставляти не буду. Мені висвітилася помилка, коли я хотіла створити світ, мені висвітилася помилка про якусь невідому сутність. Скоріше за все, це є сам Херобрін. Ну, і там можуть бути типу якісь аномалії. Ну, мені це не сильно сподобалося, тому я вирішила, що другого мода краще не буде, чим ризикувати якось. Бо трішки стрьомно, хоча як реальна сутність може бути в моді, ну, тобто, якщо входять моди, створювані не самою грою, вони ж створювані якимись людьми, і, скоріш все, ну, і як ці люди могли додати Херобріна? Це, скоріш за все, він тобто доданий просто як моб. Ну, не як сутність. І тому я злякалася, і другого не буде мода.
Тому що він якийсь стрьомний. Тому що я там потім ще пролистала вниз, подивилася картинку, там, як оказується, цей Херобрін, типу, що може щось будувати. Що дивно. Так що якийсь дивний мод, його не буде. Тому в моєму відео. А на цьому бувайте! До нових зустрічей!